Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо тему 10 класу алгебри, знаходження найбільшого і найменшого значення функції на відрізку. Розглянемо більш складніші такі функції. Так, перша з них, ну, це номер 24.1. Треба знайти найбільше і найменше значення функції на проміжку. І у нас четверте, перше, друге, третє ми розглядали з вами. Четверте f від x дорівнює х квадрат плюс 8 х мінус 1 на проміжку від мінус 3 до 0. Так, ну, пригадаємо алгоритм. Спочатку знаходимо похідну f' від x. Нагадаю, у вас функція це є часткою, а похідна від частки, тобто f на g частка, це дорівнює знизу в знаменнику g в квадраті, а зверху похідна верхньої, тобто чисельника, помножити на знаменник, мінус, тепер навпаки, просто функція, ну, то просто чисельник помножити на похідну знаменника. Отже, у нас тут буде х квадрат плюс 8 похідна помножити на нижній вираз, мінус, тепер х мінус 1 похідна помножити просто на верхній. А знизу х мінус 1 в квадраті дорівнює. Так, ну давайте розбиратися. Х квадрат плюс 8, похідна х квадраті, двоєчку попереду, отак, от, да, пам'ятаєте, з попередніх уроків ми з вами пригадували. А х на одиничку менше показник, тобто 2 мінус 1 це буде 1. Похідна від 8 це 0, похідна від будь-якого числа це 0. Отже, буде помножити на х мінус 1. Мінус, тепер похідна від х мінус 1. Похідна від х це одиничка, похідна від мінус одинички це 0, тому ми нічого не пишемо. Помножити на х квадрат плюс 8. Знизу у нас не треба розписувати формулу скороченого множення, так і залишаємо. Тепер тут розкриваємо дужки, множимо на кожний, ви пам'ятаєте це з молодших класів. 2х помножити на х буде 2х квадрат, 2х помножити на мінус 1 – мінус 2х. Тут розкриваємо дужки, перед дужками мінус, тому буде мінус х квадрат мінус 8. Поміняли в дужках знаки. Нагадала вам правило. Ну, ви всі його знаєте, але може хтось забув. Так, зводимо подібні. У нас подібні 2х квадрат і мінус х квадрат, це буде х квадрат мінус 2х мінус 8. Тут х мінус 1 В квадраті. Так, отже, знаходимо, ну, що ми повинні тепер? Знайшли похідну, прирівняти до нуля і знайти критичні точки. Тобто ми записуємо, ну, коли ми прирівнюємо до нуля дробове рівняння, то ми пишемо, що це у нас х квадрат мінус 2х мінус 8 дорівнює 0, а х мінус 1 в квадраті не дорівнює 0. Так, тобто у нас переходить це в систему. І тепер тут за теоремою Вієта можна через дискримінант. Добуток коренів дорівнює мінус 8. А це які числа? Ну, беремо на мінус, поки не зважаємо, тобто х1, 2 дорівнює 4 помножити на 2. Добуток мінус 8. На мінус не зважайте поки. А в сумі ви повинні отримати оце число взяти з протилежним знаком, тобто число при х. Значить, це буде плюс 2. Як нам отримати тут плюс 2? Ми повинні відняти. Тобто 4 мінус 2 це буде 2. Крапку з комою поставили, тобто у вас корені 4 і мінус 2. Знайшли. І тут х не дорівнює 1. Отже, обидва корені задовільняють якби умову. І це будуть критичні точки. Тепер з'ясуємо, які з критичних точок належать нашому проміжку, який нам був дан в умові від мінус 3 до 0. Ну, 4 не задовільняє, а от 2 задовільняє. Ну, мінус 2 задовільняє. Тобто 4 можна написати не належить проміжку від мінус 3 до 0. Отже, ми його не розглядаємо, а от мінус 2 належить проміжку від мінус 3 до 0. Тому мінус 2 ми теж розглядаємо. Отже, ми тепер знаходимо значення функції в точці мінус 2, бо він належить нашому проміжку, і на кінцях цього проміжка, на кінцях відрізка, тобто мінус 3 і 0. Знаходимо. Ой, звиняйте. F від мінус 2. Підставляємо функцію, не забуваємо, куди ми підставляємо. Зараз я перегорну, щоб вам було видно. Де у нас функція? Ось у нас функція. І ось сюди мінус 2 ми підставляємо функцію, замість х ми підставляємо мінус 2. І вгору, і вниз. Значить, що у нас буде? Записуємо дробова рисочка. Тут у нас мінус 2 в квадраті – це 4, плюс 8, а тут мінус 2, мінус 1. Тут буде 12, а тут на мінус 3 це буде мінус 4. Так, тепер f від мінус 3.
Так, давайте я зроблю. Дорівнює мінус 3 в квадраті – це 9 плюс 8, а тут мінус 3 мінус 1 підставили. Значить, тут буде 17, а тут у нас мінус 4. Виділяємо цілу частину, тобто перетворюємо у мішане число або у десяткову дріб. Якщо десяткове, то це буде мінус 4,25. Так, тепер f від 0 це буде 0 плюс 8 поділити на 0 мінус 1. Так, це у нас буде 8 на мінус 1 мінус 8. Отже, нам треба знайти найбільше і найменше. Найбільше у нас оце значення функції, а найменше мінус 8. Це відповідь. Ну, можете писати, можете ні, ну ви вибрали, да? От ви вибрали, що у вас найбільше оце, а найменше оце. Мінус 4 і мінус 8. Так, зробили. Далі наступне. П'яте. У вас дана функція f від x дорівнює синус х плюс 1 друга синус 2х. І відрізочок у нас від 0 до 3π на 2. Так, ну знову ж таки, знаходимо похідну f' від x. Похідна від синусу – це косинус х. Плюс, тут як коефіцієнт 1 друга, він виноситься просто. І ви знаходите похідну від синус 2х. Ну, синус 2х – це функція складна, бо у вас не просто синус х, а тут ще 2х стоїть. Значить, ми знаходимо похідну синус 2х і множимо на похідну внутрішньої функції, тобто на похідну 2х. Не забувайте про це, це правило. Давайте я вам запишу тут, нагадаю. Якщо у вас f залежить від функції g, тобто складна функція, то у вас ви знаходите похідну зовнішньої функції і множите на похідну внутрішньої. Оце ми зробили. Зовнішня – це синус, а внутрішня – це 2х. Так, дорівнює. Ой. Так, косинус х плюс 1 друга синус 2х, похідна синуса – це косинус 2х, аргумент не змінюється, і помножити на похідну 2х це буде 2, бо похідна від х – це одиничка. Так, ну тут можна скоротити, і буде косинус х плюс косинус 2х. Так.
Нам треба розв'язати це рівняння. Прирівнюємо до нуля, і тут нам прийдеться пригадати, як ми розв'язуємо рівняння, тригонометричні рівняння. Ну, по-перше, ви повинні, перше, що ми робимо, ми повинні, ну, звести до одного кута, найменшого, тобто до х. Отже, це у нас косинус подвійного кута, ми можемо за формулою розкласти це. Давайте я вам нагадаю, косинус 2 альфа це дорівнює косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. До речі, це є в довідничку НМТ, ви можете подивитися, щоб ви орієнтувались. Значить, це буде косинус квадрат х мінус синус квадрат х дорівнює 0. Так, а тепер ви повинні звести до однієї функції. Ну, косинус ми не зможемо просто замінити. Значить, ми будемо зводити к косинусу. Отже, синус ми перетворимо. Давайте я вам підскажу. Це основна тригонометрична тотожність: синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Звідси косинус квадрат альфа дорівнює 1 мінус... Ой, нам не косинус треба, нам треба виразити синус. Нам треба синус замінити. Значить, синус квадрат альфа – це 1 і переносимо мінус косинус квадрат альфа. Так, отже, замінимо. Буде косинус х плюс косинус квадрат х мінус одиничка мінус косинус квадрат х дорівнює 0. Розкриваємо дужки, там буде плюс, ну, коли ми розкриємо дужки і зводимо подібні, значить, буде 2 косинус квадрат х плюс косинус х мінус 1 дорівнює 0. Що ми робимо в таких тригонометричних рівняннях? Робимо заміну. Заміна. Ми косинус х заміняємо на t, але ми пам'ятаємо, що косинус і синус функції обмежені від мінус 1 до 1. Отже, t повинно набувати значення від мінус 1 до 1. Так, ну продовжуємо. У нас буде квадратне рівняння 2t квадрат плюс t мінус 1 дорівнює 0. Так, через дискримінант b квадрат мінус 4ac, так? B квадрат – це у нас одиничка при t, значить 1 мінус 4 помножити на а і помножити на мінус 1. Отже, тут буде мінус на мінус плюс, тобто 1 плюс 8 – це 9. Отже, у нас корінь із дискримінанта дорівнює 3.
Тоді t1, 2 дорівнює мінус b плюс мінус корінь із d поділити на 2а. Сподіваюся, що всі ці формули ви знаєте квадратного рівняння. Значить, мінус b – це мінус одиничка, плюс або мінус 3 поділити на 4. Значить, мінус 1 плюс 3 – це буде 2, поділити на 4, скорочуємо 1 друга. І мінус 1 мінус 3 мінус 4 поділити на 4 мінус 1. Обидва t нам підходять за оцією умовою, да? І тому ми розв'язуємо далі два рівняння. Тобто переходимо до заміни. Ось вона у нас заміна була, так? Значить, косинус х дорівнює 1 друга. І розв'язуєте рівняння косинус х дорівнює мінус 1. Так, ну, нагадую, х дорівнює, як ми розв'язуємо тригонометричне рівняння з косинусом. У нас там є певна формула для знаходження х, це плюс-мінус. Якщо у вас додатнє, то це ви дивитесь значення в таблиці, це буде π на 3 і плюс 2πn, n є z. А тут косинус х дорівнює мінус 1. А ну давайте пригадаємо одиничне коло x, y. Косинус у нас це вісь іксів, тобто це косинус альфа, а вісь іксів отут мінус 1. А скільки це градусів? Це розгорнутий кут 180 градусів, тобто π. Π тут кут розгорнувся на величину π. Отже, у нас х дорівнює π, і повторюватись буде через все коло 2πn, тобто π плюс 2π. Ну, тут пишеться інші, якби, буква, замість n пишеться k, k і z, якщо у вас два рівняння. Так, ну і тепер же ж нам, ми ж повинні певне х знайти. У нас проміжок який? Де я тут загубила? Ось. Проміжок у нас від 0 до 3 пі на 2. Давайте подивимось, який корінь буде належить цьому проміжку. Нам же ж треба з'ясувати, це ж у нас критичні точки, їх багато, бо n у вас є z і k у вас є z. З'ясуємо, які належать проміжку від 0 до 3 пі на 2. Так, значить, тут замість n підставляємо, наприклад, 0. Тоді х дорівнює плюс-мінус пі на 3. Ну, мінус нам не підходить, а пі на 3 входить в проміжок. Тобто х дорівнює пі на 3, це вже один корінь є.
Так, тепер, якщо ми підставимо замість n одиничку, то це вже буде 2πn плюс щось, і це буде за межі виходити, бо у нас тут проміжок від 0 до 3π на 2. А якщо 2πn, 2π, ну, замість n підставили одиничку, ви віднімете π на 3, то це до спільного 6, тобто 5π на 3, а це буде теж більше, ніж 3π на 2, якщо ми порівняємо. Так, тому тут вже більше нічого не підходить. У нас отут один корінь, одна критична точка, яка входить в проміжок. І тут з'ясуємо n дорівнює 0, тоді у нас х дорівнює π. Π нам підходить, бо там проміжок від 0 до 1,5 π, 3 других π, да? Підходить. Якщо замість, ой, n, k, якщо замість k ви підставите від'ємне число, вже буде від'ємне, нам не підходить, ну, мінус одиничку. А якщо підставити одиничку, то це вже буде 2π плюс π, 3π. Ну, це теж дуже багато. У нас там до 3π на 2. Значить, ось у нас дві критичні точки, які належать нашому відрізку. І ми знаходимо значення функції в цих точках, тобто π на 3 знаходимо, f від π знаходимо, і на кінцях цього відрізка f від 0 і f від 3π на 2. Це кінці відрізка. Так, ну де наша функція? Давайте подивимось на неї. Ось вона у нас. Синус х плюс 1 друга синус 2х. Значить, буде синус π на 3 плюс 1 друга синус 2π на 3. Так, дорівнює. Ну, синус π на 3. Якщо по табличці дивитися, це 60 градусів, це корінь із 3 на 2. Плюс 1 друга помножити, ну, 2π на 3 це π мінус π на 3, ну це те саме. Це теж буде корінь із 3 на 2, тобто це корінь із 3 поділити на 2 плюс корінь із 3 поділити на 4. Якщо до спільного, то тут буде 3 коренів із 3 поділити на 4. Так, з'ясували. Тепер синус від π. Синус π плюс 1 друга синус, так, що там було 2, 2π. Так, ну давайте синус π. Π у нас ось, на одиничне коло ми дивимось.
І 2π отут. А синус це вісь y, синус альфа. Яке значення тут y? 0. І отут теж 0. Значить, це дорівнює 0. Цей вираз дорівнює 0. Тепер від 0 це буде синус 0 плюс 1 друга синус 0 градусів. 0 градусів – це те, що тут у нас. Так, на одиничному колі це теж 0. Так, і тепер синус 3π на 2 плюс 1 друга синус, ну там 2х, значить, якщо ми помножимо на 2, буде 3π. Ну, 3π ви вже зрозуміли. 3π тут 2π, сюди пішли буде 3π, тобто це 0. Оце у нас тут 0. А 3π на 2, 3π на 2 це отут, 3π на 2. 3π на 2 там по осі y буде мінус одиниця. Значить, це у нас дорівнює мінус 1. І тепер дивимося, яке тут буде найбільше значення, яке найменше. Ну, найменше мінус 1, а найбільше 3 коренів із 3 поділити на 4, бо інші нулі у вас. Так, все знайшли. Наступне це у нас задачка. Номер 24,5. Подайте число 180 у вигляді суми трьох невід'ємних доданків, трьох невід'ємних доданків. Значить, число 180, сума трьох невід'ємних доданків, щоб два з них відносились як 1 до 2. Значить, два з них відносяться як 1 до 2, а добуток усіх трьох доданків був найменшим. Значить, добуток всіх трьох був найменшим. Так, отже, у нас є три числа. Ну, давайте, якщо це відношення першого і другого числа, то тоді перше число у нас буде х, ну, 1х взагалі, ну, ми просто пишемо х. Друге число у нас буде 2х, якщо у вас відношення, да? А третє, ну, так як сума трьох чисел 180, Значить, щоб знайти третє число, нам треба від 180 відняти х і відняти 2х, тобто відняти 3х. Оце буде третє число. За умовою задачі складаємо функцію. У нас добуток чисел повинен бути найбільшим. Ой, найменшим, звиняйте. Не, чи найбільшим? Найбільшим. За умовою задачі. Найбільшим. Так. Значить, добуток всіх трьох, тобто х помножити на 2х і помножити на 180 мінус 3х. Ну, давайте розкриємо дужки. Тут буде 2х квадрат і помножимо 360х квадрат мінус 2 на 3 6х куб. О. Тепер прирівнюємо до нуля, знаходимо критичні точки. Ой, звиняйте, спочатку похідну ж, господи. F' від x дорівнює. Так, ну двоєчку сюди множимо на 2, це буде 720 х мінус, і троєчку на 6 множимо, це буде 18х квадрат. Так, ну я не знаю, можна скоротити, наприклад, на 18. Я так думаю, що можна. Скоротимо на 18, 720 поділити на 18, це буде 72, 72 на 18, по 4, 40 х мінус х квадрат. Неповне квадратне виносимо х, буде 40 мінус х дорівнює 0. Тепер х дорівнює 0 і х дорівнює 40. Ваші критичні точки. Тепер дивимось. Да, ми забули вказати проміжок. Який у нас проміжок? Ну, у нас сума чисел 180. Значить, кожне число може бути від 0 до 180. Оцей у нас проміжок. Ну, у нас і 0, і 40 входить. Отже, ми знаходимо значення функції в нулі, значення функції в 40 і значення функції в 180. І вибираємо, ой, вибираємо найбільше. Так, ну, де наша функція? Давайте ми з'ясуємо. Так, я підкреслю. Ну, ось вона у нас. Ну, ви знаєте, краще от сюди підставляти, ніж ось сюди. Ну, можете і там, і там. Ну, зручніше буде рахувати, коли ви підставляєте, значить. От в це, там, де дужки є. Значить, замість х 0, це ми вже бачимо, що це буде 0. Замість х 40. Ну, 40 помножити на 80 і помножити, а тут 180 мінус 120. Тобто це буде... Ой, що я градуси тут скрізь пишу, я не знаю. 180 градусів звикла писати. Так, значить, це буде 60 Ну і множимо 4 на 8 і на 60. Ну, це ого, яке число, тут можна не рахувати. Це дуже велике число. Я так думаю, що це буде найбільше. І тепер підставляємо 180. Це буде 180 помножити на 2 помножити на 180 і помножити на 0. Це буде 0. Значить, оце найбільше. При якому значенні х? При 40. Отже, ми пишемо, що перше число у нас дорівнює х це 40. Друге число у нас дорівнює 2х це 80. І третє число це 180 відняти ці два числа, тобто 120, це буде 60. Отже, відповідь 180 ми представили у вигляді суми чисел 40 плюс 80 і плюс 60. Оце наша відповідь. Так. Все, дякую вам за увагу. Якщо є питання, пишіть. Якщо треба розібрати якийсь приклад, теж пишіть в коментарях, розберемо з вами. Дякую вам за увагу. До побачення.